Привіт, Арсене.
Привіт.
<laughs> Мені відомо, що у вас поповнення в родині.
Ну, є.
Вітаю вас з народженням доньки.
Дякую.
Довго думали над іменем і хто вибирав ім'я? І яке саме?
А ми ще думаємо, бо у нас, розумієте, родина велика, і ми поки що, типа є варіації, але поки не відкриваємо.
Зрозуміло, тримаєте інтригу. Вже поміняли перший памперс? Чи хто цим займається?
Вже міняли, да, вже було.
Співаєте замість колискових своїй дочці власні пісні чи ні?
Ні, я співаю, але ні, але це не власні пісні, це народні, такі якісь романси.
А які саме? Що саме?
І снилося вночі дівчині, що маки в гаю розквітають, що коней вороних сідлають.
Цікаво.
І снилося вночі дівчині. Ну, такі романси.
Чудово. Спить, напевно, да?
Ну, як спить? Я щось не помічаю вплив романсів, але принаймні вона чує, що щось відбувається, якась інформація до неї доноситься, і вона так...
Заспокоює.
Ну, в неї зараз інша тема – їсти, спати.
Але все рівно вже з пелюшок привчаєте до нашої народної музики.
Ну, ніби так, але щоб вона принаймні вже якось відчувала цю мелодику.
За вікном зараз така погода, це вже другий день мете сніг.
Погода гарна насправді. Я не розумію, да, що в нас дуже такий стан. Всі похворіли, мрак. Незважаючи на те, що за вікном мінусова температура і, в принципі, для вірусів якось, ну, не сприяє. А зараз лікарні всі переповнені. Дуже у нас така серйозна проблема.
Аби ви не захворіли, щоб можна було надалі слухати вашу музику. І концерти не відмінялися.
Ну, стараємось якось. Ніби всі здорові.
То це саме головне.
Ну, насправді так.
Дорога з Києва до нас, звісно, не близька. І, ну, я думаю, ви щось слухали в дорозі. Які у вас нічого, у вас немає ніякого плейлиста?
Нічого не слухали в дорозі, чесно. Ні, ми слухаємо один одного, сіли. Ми не так вже й часто бачимося з хлопцями. І нам є про що поговорити, тим паче це перший концерт наш в цьому році. Ми ось зібрались, бо якось новорічні свята, там у когось свої ще там історії.
Дуже приємно, що саме в Луцьку у вас перший концерт в році.
Ми так само, да, ми вдячні шоу «Базилік» за пригласили. Неочікувана тематика обрана, але ну, дякуючи арт-директорам Базиліку, да, що вміють керувати арт-простіром. Не зараз, да, зараз є тенденція, що не всі артисти якось збирають зали. Ну, я насправді я думаю, що це так само і епідемія, вона неохоче люди зараз місця таких, знаєте, ну, відвідують масові якісь заходи такі, знаєте, всі якось уникають, тому що така дійсно серйозна якась загроза.
Всі намагаються посидіти вдома, попити чайку.
Ну, я б теж так робив. <laughs>
А яку музику ви полюбляєте в українському репертуарі? І взагалі ви більше слухаєте щось таке подібне до вашого чи різнопланово?
Я не слухаю подібне до нашого нічого. Я більше дійсно слухаю музику як майстер-класи, так і просто щось цікаве. Ну, хлопці взагалі, консерваторія джаз-відділення, вони такі заточені під джаз, тому там теж є що послухати в кожного, якщо брати плейлісти. А так я ще люблю просто читати поетів і українських, не дуже відомих.
А яких саме?
Ну, як можу відрекомендувати свого співавтора Мар'яну Вдовіковську. Це львів'янка, вона живе в Ірландії, в Дубліні, але вона львів'янка. І вона постійно, так скажімо,
Подорожує.
поповнює мій, я б не сказав репертуар, а репертуар то поповнюється і так, бо спільних треків вже не, ну, чимало. Ну, беру, як, знаєте, як зброю, мені цікаво завжди метафори поетів, як поет описує там цю чи якусь іншу ситуацію, але не прямо в лоб, а так, Ну, поза текстом.
А щось процитувати зможете?
А цитувати що?
Ну, з своєї улюбленої цієї поетеси творів.
Коли йдеш в інші двері, <laughs>
Це теж взято з її книги, да?
все, що тримало, да, блукати в серці лишилося. Тому у нас така результативна співавторська робота. Можеш як не прийти, не приходь. Наші зустрічі зайві не треба.
Зрозуміло.
Да, так що. Нові не буду читати, а то зараз поздаю пісні з четвертого альбому. <laughs>
Це буде... Ми не лише перші, в кого був концерт в цьому році, а ще й перші почуємо пісні, назви пісень з нового альбому.
Да.
Ви брали участь в багатьох різноманітних музичних проєктах. Чи було таке, що хтось заставляв вас щось робити, того, чого ви не хотіли, в музичному плані?
Ну ні, якщо ти вже береш участь, то ти маєш погоджуватись на ці чи інші правила. Єдине, примусити тебе ніхто не в змозі. І насамперед, ти ж можеш нормально людині пояснити, що вона не права, там, наприклад. Бо ігри в продюсерів, вони такі, знаєте, у нас на телеканалах дуже імпровізовані. У нас ну, іноді дійсно, там, ну, зараз хотів аж перекласти лінійні продюсера, я не знаю. О, не знаю, як лінійний продюсер буде на українською. Ну, хай буде лінійний, да, бо я смуговий.
Лінійний такий. Лінійний. <laughs> Смуга.
Лінійний продюсер, не важливо. І вони теж такі заграються іноді, і вони ніби вважають себе, слухайте, ти лінійний продюсер, ти ж не музичний продюсер, звідки вони іноді впевненим в собі професійним вокалістам дають такі поради, що ну, цікаво, думаєш, слухайте, ви зараз займаєте цю посаду вперше, а людина, яка прийшла на шоу вокаліст, вона не вперше вокаліст. І вона прийшла вокалістом, вокалістом піде. А ви прийшли на, суто, скажімо, якийсь проєкт. Ви тут продюсер, до цього, не знаю, ким ви там були, сценаристом чи ще кимось там. І, ну, такі, знаєте, треба, ну, то що там ставити на місце? Ну, якось знаходити спільну мову, поясняти, що, ну, не можна так одразу.
Всі, хто приходять на будь-які проекти музичні, вони ж знають, за чим вони прийшли. Тобто, ну, добре було, якби знали, за чим вони прийшли. Тобто, маючи там якийсь певний багаж, з яким вони хотіли б розкрутитись, там, розкручувати себе далі, вони мають будувати собі амплуа, а не сприймати те амплуа, яке їм нав'язують, а потім ми маємо якусь продюсерську таку ляльку і неясно, що з цим продуктом далі робити. А потім скупуються права авторські, і потім починається або ребрендинг, або ще щось, і все це, а все це, коротше, ніяк не набуває ніякої народності. Оці всі продукти і всі такі проекти. Ну, навряд чи ви бачили виходців таких проєктів зі званням заслужених, принаймні, артистів. Тобто, так, в таких... Я хочу завжди приклад, і потім думаю, от зараз перейду <laughs> на особистості, да, і потім мені буде, тут Мірзоян там десь згадав, да.
Особистості. А вам особисто часто доводилось так відстоювати?
Тому, ну, беремо якийсь давайте так, беремо якийсь відомий жіночий гурт, який вже давно працює на сцені, вибачте, жодного звання заслуженого артиста. І можемо взяти достатньо молодого відомого виконавця, який починав свій шлях сам, не змінюючи амплуа, і він вже має, наприклад, заслуженого артиста. Тому з проектами дуже важко. Ті люди, які от, під впливом таких продюсерів, потім дуже дорого і дуже важко стверджуватись на сцені і, ну так, щоб, знаєте, сміло і стовідсотково казати, що я артист. Тобто не створений кимось продукт, а я артист. І це треба потім доводити дуже важко.
Особисто вам часто доводилося відстоювати свою думку?
Ми гнемо свою лінію, нам все рівно. Нам так само, знаєте, аудиторія, вона така дуже широка і саунд-продюсерів дуже багато. І вони всі об'єктивно праві. У них є своя аудиторія, на яку вони працюють. Вони всі праві, але там еквівалент успіху він різний, в кожного свій. У нас це гроші, іншого еквіваленту не існує. У людей існують різні еквіваленти, повні зали, там, ротації на якихось FM-станціях, не знаю, якісь місця в музичних преміях. Для них це ніби еквівалент успіху. Але насправді це вже суб'єктивна точка зору, і тобто еквівалент завжди був гроші. Тобто тут все рівно, займаєш ти в топах перші місця чи взагалі ти не знаходишся в поп-дивізіоні і спокійно там собі збираєш якісь НСК.
<laughs> Тобто, тобі не треба збирати тисячний пафосний зал, ти можеш зібрати спорткомплекс, там 6 тисяч молоді прийде і клас. І люди за званням не рвуться, і еквівалент лише там, і всі продюсери б'ють в конкретну ціль. Тобто не ведуться на якусь общу, там, загальноформатну історію. А всі загальноформатні, вони гнуть свою лінію, вони думають, що вони праві, і там щось радять. І, ну, а насправді всім, кому треба щось було довести, вони це зробили. Океан Ельзи довів всім, що їх гонорар такий, який маємо на сьогодні. Ну, тобто концерти на стадіонах лише підтвердження, що ці цифри не висосані з пальця. Там, знаєте, не приїжджаю я і замовнику кажу, я коштую стільки-то, і він мені каже, ой, та це щось багато, слухай, я об'їздив всю Україну, я маю якусь там середню ціну по виступах. І я тобі кажу, що ці гроші я заробляю реально з концерту, і я тобі не вигадав суму. Є артисти, які взагалі не знають, що таке зібрати касовий концерт, вони завжди працювали на корпоративах, і в них такий гонорар нарисований, я не розумію, де там точка відліку, ну, звідки йде цифра. Тому ці продюсери теж задоволені собою, їм все рівно. Їм головне, що, як співає Льоха Потапенко, чик-чирік-чик, закажи корпоративчик. От все.
Ви також працювали в різних комедійних жанрах. І не хотіли б...
Розважальний сектор має...
Люди вас полюбили деякі в цьому жанрі.
Знаєте...
Не хотіли повернутися або зробити якусь програму.
Та ні, я працюю, але я не... Ні, от в тому та й справа, що я не працюю публічно. Це суто закриті вечірки. Я завжди казав, що камеді, стендап, камеді, ну, якось перестав бути пошлим. Ну, хотять, щоб ж було... Хочеш популярним, появляються ефіри, ще щось. Я кажу, ну, вибачте, ну таке в ефіри публічно не можна. Тому про такі програми люди мають знати, але це, знаєте, таке сарафанне радіо там. Тобто це робиться втіхаря, і це спеціальна така ніша. Я не хочу, щоб таке звучало на публіку. Тобто це має бути компанія, якийсь такий вузький круг своїх людей, і бажано, щоб без жінок і дітей. <laughs> Ну, вже якщо ситуація складається так, що і жінки, і діти, то вже працює цензура. Тобто, ну, в принципі, ти ж адекватна людина. Тому гумористична програма має хорошу дистриб'юцію, звісно, і вона В неї немає якихось, скажімо, немає вкладань ніяких. Тобто тут ти пишеш альбоми, тут працюєш на студії, тут займаються піар-менеджери, тут ти знімаєш кліпи, все це вкладання великих грошей, навіть підготувати концерт, зібрати, провести репетиції, підготувати там якийсь відеоряд, розписати партитури духовій секції, наприклад, все це, ну, тобто все це гроші. На гумористичну програму нічого не треба. Береш чужі пісні, переписуєш тексти, вийшов з гітарою півгодини, винес всім мозк в залі і все. І, звісно, це не ті цифри в грошових еквівалентах, але воно, да, дуже швидко, зручно і по-домашньому.
Тобто виносити мозок краще в закритій компанії.
Ну так, в вигляді тусовки. Тобто, і це теж зручно.
А сьогодні в Луцьку ви з програмою «Мій Висоцький». Чому саме Висоцький?
Деякі люди не сприймають Висоцького просто під гітару, скажімо. І ми хочемо заохотити людей прийти почути Висоцького. І мені, власне, хочеться його цитувати. Одна складова – це музична на аранжування Георгія Гараняна. Спеціально для тих, кому, може, Володимир Семенович під гітару якось, ну, вони не проти слухати оригінал чи об'єктивно оцінювати його як митця. Але на такий концерт, присвячений творчості Володимира Семеновича, вони б не пішли. Тому ми зробили просто такі, знаєте, опору на музичну складову і, ну, і кому цікаво ще раз побачити Мірзояна. Да.
Приходите на концерт Висоцького.
І ми хочемо, да, щоб люди почули творчість Володимира Семеновича. Є ті, хто, може, чує вперше, або ми співаємо не такі, скажімо, рідкісні пісні, тому що на ансамбль «Мелодія» це якраз ті пісні, які звучали на всіх вінілах, і ці пісні знають всі. Чому аранжування Гараняна обрали, щоб людей занурити в ті часи, щоб вони дійсно чули не якусь нову, там, нове аранжування, новий погляд. Ми хочемо, щоб люди чули саме ту музику тих часів.
Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Було приємно з вами поспілкуватися.